Тетяна, вітаю.
Тому до нагородження запрошую Дяченко Оксану.
Так, я коли переїхала в Одесу, у мене вже була робота, але це, це дуже важко переживати, бо в мене двоє дітей, я самотня мама. Стався нервовий зрив, чотири місяці на лікарняному. А за фахом я вчитель фізичної культури, тренер. І зараз це для мене нереальна просто <laughs> ситуація, що зі мною відбувається завдяки цим новим знанням, бо тайський масаж – це те, до чого я, ну, все життя йшла, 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 і воно доповнює мої знання з ел еф ка, реабілітації, взагалі фізичної культури.
Точку.
И мы добавляем необходимую нам длину. И на курсе мы шьем юбку, брюки и верхнюю какую-то одежду, либо это блузка, либо это платье, либо это спортивный костюм. Курс рассчитан абсолютно э, на любого желающего. У нас обучаются и подростки, мы обучаем и переселенцев. По поводу дальнейшего трудоустройства э, можно остаться с нами, сотрудничать. Мы работаем с несколькими брендами и э, дизайнерами.
Вы ну, волонтер, помогаете?
Так, так, волонтер.
Сейчас ви тут.
Цей сімейний центр заснувала британська родина, яка багато років тому удочерила українську дівчинку. Так, і вони знають, які в нас чудові та сильні люди, і ось дуже хотіли таким чином допомогти.
Сейчас. Так.
Запрошую Дяченко Оксану. Кисельова Ольга.